вісімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року в розкішному курортному місті Лос-Кабос Франсиско Рафаель Арельяно Фелікс, колишній лідер картелю Тіхуана, святкував своє шістдесятичотириріччя. На вечірку зібралося близько ста гостей – політики, бізнесмени, спортсмени, еліта, яка колись боялась навіть вимовити його ім'я. Після арешту у дев'яносто третьому році і звільнення з в'язниці у дві тисячі восьмому він відійшов від справ і намагався жити спокійно. Принаймні так здавалося. Близько восьмої вечора у приміщення увійшов чоловік, одягнений у костюм клоуна, з перукою, гримом і яскравим одягом. Ніхто не звернув на нього увагу. День народження, атмосфера весела, грає музика. Клоун повільно наближається до іменинника, коли між ним залишається лише метр. Він витягнув пістолет і двічі вистрелив у голову та груди. Рафаель упав на підлогу, а нападник зробив ще кілька пострілів. Після чого спокійно вийшов через чорний вихід, де на нього вже чекав чорний автомобіль. Гості кинулись під столи, дехто втік. Охорона навіть не встигла зреагувати. Коли поліція прибула на місце, більшість гостей уже зникла. Свідків майже не залишилось. Офіційний мотив так і не встановили. Влада припустила, що це могла бути помста за старі борги або суперництво між картелями. Дехто вважав, що Рафаель розгнівав Ель Чапо Гузмана, нібито повідомивши владі про його перебування на Лос-Кабосі роком раніше. Людина, яка колись керувала імперією, загинув від кулі клоуна на власному дні народження. І в цьому, можливо, і є вся іронія мексиканської нарковійни.